Рам-рам-рам-рарам. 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 Рам-рарам. Рам-рарам.
Петрику, зараз тиха година, треба спати.
Я не можу спати. У мене безсоння.
Добре, добре. Є варіант номер один. Можеш стати католицьким буддистом, класти свою попцю в позу лотоса чи то кактуса, де тобі там буде зручніше. Чекай, чекай, чекай.
Отче, дуже дякую за пораду, але, напевно, не підійде. Ну ви розумієте, в мене постійні офіційні зустрічі, вечері, обіди.
О, ці всі президенти. Ну, слухай, є ще один варіант, номер два, десятина.
Тобто десять процентів від мого прибутку?
Та лише десять, так.
А може три? Або п'ять?
Слухай, Петрику, ти не на базар прийшов. Ми люди серйозні. Десять так десять.
Ні, це надто багато для мене.
Багато? Слухай, Петрику, багато ти наліпив рушенських зайчиків. А, а до, а до речі, Сеня то не твій зайчик?
Ні, ні, це Юлі зайчик.
Ой, слухай, легше верблюду увійти крізь вушко голки, ніж тебе зробити харизмата. Але добре, попробую. Давай помолюся. Дух Святий включив тебе хоч на так на років десять. Ну, а я тим часом попрацюю на неньку. Президента.
Тепер я засну.